Назад відійдіть, назад, назад відійдіть. Назад, трошки, назад. Єлизавета, назад відійдіть трошки.
Так, увага, всім видно.
Да.
Так, увага, слухаємо! Тихенько!
Слухаємо, будемо тушити, ні? О, тоді тихенько стоїмо. Так хто знає, що у мене знаходиться в руках? А хто вміє ним користуватися? Ну я вам покажу просто. Почекайте. От у мене є. У мене є знайомі, які знають, що таке вогнегасник, знають, що, для чого він призначений, але ні разу не бачили, як він спрацьовує. От для цього ми з Тетяною Янівною домовилися розпалити умовну пожежу, яка набула великих масштабів уже. Да, і спробуємо її загасити. От про вогнегасник він складається із корпуса, металевого корпуса, в якому знаходиться порошок. Даний вогнегасник називається В П п'ять. Що розшифровується вогнегасник порошковий місткістю п'ять літрів. В ньому всередині знаходиться порошок. Дрібнодисперсна суміш. Також знаходиться газ, який під тиском витискує цей порошок. Це більш, будь ласка, кому не цікаво, не заважайте іншим. Але можна уйти, да, можна уйти, кому не цікаво. Дивіться, це новий вогнегасник. У старіших вогнегасниках всередині, от в корпусі, знаходився ще маленький балончик з газом. Щоб привести його в дію, потрібно було надавити на нього, щоб газ вивільнився і заповнив усю ємність вогнегасника. І після того тільки натискати на рычаг. Далі, корпус, чека, запобіжна чека, яка запобігає е, спрацьовуванню ручки вогнегасника. Сопло. Сопло. Цей вогнегасник можна брати руками і наводити на осередок пожежі. Є вогнегасники, наприклад, вуглекислотні, до яких, до сопла яких не можна категорично торкатися, оскільки температура його опускається до нижче шістдесяти градусів, можна отримати обмороження. Ось таке. Зараз спробуємо привести його в дію і загасити пожежу. Дивіться, даний вогнегасник потрібно струхнути. Для чого я це роблю? Так, вогнегаснику порошок, він склепиться, він знаходиться на дні. Щоб саме повітря не виходило, нам потрібно струхнути, щоб задіяти. Далі ми витягуємо запобіжну чеку.
Запобіжна чека витягнута. Направляємо сопло на осередок пожежі. Як мені сказати, що видно? Так видно? Так, ви бачите, що за лічені секунди наша пожежа була погашена. Але бачите, в зв'язку з тим, що наша, наша шланга пошкоджена, знаходиться трошки там пошкодження. Але це не страшно.
Хорошо.
Але це не страшно. Да, головне, що вогонь погашений і всі живі. От в тому відеокліпі ми дивилися, коли горіла квартира. От якби мешканці скористалися таким вогнегасником, може не таким, може вогняним, то не треба було, не треба було викликати пожежну охорону. Тобто вогнегасник призначений для ліквідації пожежі, коли вона не набула ще великих масштабів на початковому рівні. Всім зрозуміло? Так, давайте п'ять осіб, п'ять осіб. Хто хоче спробувати? Небагато, тому що заряду вогнегасника не хватить нам. Ну, давайте, хоче з кожного класу, хто хоче.
Давайте, давайте, по- давайте по одному.
Давайте, Тетяна Янівна, ви витягніть, будь ласка,
Ні, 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 ніхто не біжить, ніхто не біжить, стали на місця. Ніхто не біжить.